The Times вийшли з великою публікацією про те, що Британія може відправити так військових інструкторів на захід України для того, аби тренувати наших новобранців, для того, аби тренувати наших військових. А взагалі посилається The Times на проінформованих співрозмовників в британських та українських колах, абсолютно на різних, на офіційні джерела, на неофіційні джерела. Але кажуть, що дійсно британське керівництво зараз розглядає такі варіанти і вважають, так от кажуть співрозмовники, що за обговорювальними планами невеликі групи британських військових інструкторів можуть вирушити на захід України, щоб забезпечити інтенсивну базову підготовку новобранців перед тим, як вони відправляться на фронт. За словами от двох співрозмовників видання, вони кажуть, що це дозволило б насправді вирішити багато проблем, і, зокрема, наприклад, деякі логістичні проблеми, які пов'язані з відправкою українських військових на британські бази для проходження підготовки. Ну, а також це дозволило би відверто зекономити досить багато коштів. Тому от один з співрозмовників у британському оборонному відомстві заявив, що відправка таки британських військових в Україну замість проведення тренувань на військових базах у Великій Британії була б дешевшою для нас і кращою для них. Ми могли б провести навчання швидше, і це було б дуже далеко від лінії фронту, від відокремлених місцях, тому ризик був би набагато нижчим. Також от український співрозмовник цього видання так казав, що перенесення навчань в Україну може бути таким потужним військово-політичним сигналом для інших країн, ну і, зокрема, для самої Росії. І також наш український співрозмовник висловив сподівання, що це такий крок може стати потужним стримуючим фактором. Британські військові, окрім того, що вони будуть навчати так, власне, наших військових, вони також перейматимуть і бойові навички від українських бійців і матимуть можливість випробовувати новітню зброю, яка якраз розробляється для війн. Так, про це сказав от один з співрозмовників видання. Власне, нагадаємо, що якраз нещодавно колишній очільник Міністерства оборони Великої Британії казав, що дійсно країна повинна відправляти війська, щоб допомогти тренувати і підтримувати українську армію. І, як відомо, таке обговорення військ НАТО на українській території порушив взагалі президент Франції Макрон вперше, який ще в лютому визнав і що сказав, що запропонував державам Заходу відправити до України свої війська. Деякі держави, зокрема країни Балтії, публічно підтримали цю ідею або висловили зацікавленість у ній, але переважна більшість, включно, наприклад, з колишнім генеральним секретарем Альянсу, таку можливість відкидали. І от у травні New York Times повідомляло, що деякі країни-члени НАТО не публічно обговорювали можливість таки відправки військових інструкторів або підрядників на територію України для навчання українських військових і, власне, для того, аби допомагати із технікою. І от сьогодні ми бачимо, що після того, коли Володимир Зеленський майже вже фактично завершує своє турне Європою, де він говорив, зокрема, був і у Великій Британії, бачимо, що ця тема знову піднялася, знову її обговорюють і таку можливість цілком розглядають для того, аби частина наших іноземних партнерів приїжджали на територію України і десь на заході тренували наших військових. Це би дійсно зекономило дуже багато коштів і, звісно, це набагато простіше із логістичної точки зору, тому що нашим військовим не потрібно було б їхати за кордон на навчання, а вони могли б так тренуватися саме тут, в нас, в Україні. Тож сподіваємося все ж таки, що ці такі розмови, інсайди від джерел таких впливових авторитетних британських медіа будуть мати продовження в конкретних діях, і згодом ми зможемо, можливо, чи офіційно, чи неофіційно дізнатися про те, що все ж таки такі рішення є вже прийнятими.
Ну і також знаємо, що загалом західні інструктори, військові, вони то в Україні працюють, але відносно невеликій кількості це завжди приватні ініціативи, тобто не державні ініціативи. Буває, що різноманітні фонди, навіть просто приватно люди фінансують такі поїздки, приїзди до України інструкторів із деяких країн Заходу. Однак, аби це стало державною програмою, міждержавною, урядовою, потрібні дійсно такі кроки сміливі з боку західних урядів. Стосовно Еммануеля Макрона, якого ми згадали, то він учора, крім того, що з президентом Зеленським зустрівся, ще і з українськими військовими зустрівся, про що написав у своїх соцмережах. На офіційній сторінці президента США у соцмережі X або ж Twitter з'явився допис, де Макрон спілкується на фото. Видно, що він спілкується з українськими військовими однієї із новостворених бригад, яка проходить підготовку на території Франції. Ось як цей допис президента Франції виглядає поруч з українцями, і бачимо, власне, спілкування французького президента з українськими солдатами військовими. Тобто навчання наших військ у Франції триває, продовжується постійно, як і в інших західних країнах, за що ми вдячні партнерам. Зараз йде мова про те, аби частину цих тренувальних процесів за участі західних інструкторів перенести на нашу українську територію.